Вітаю, друзі! Сьогодні друга частина огляду розвиваючого планшету «Рукавичка». Потрапивши всередину будинку рукавички, ми можемо розіграти з дитиною дві гри. Перша – це гра «Підбери контур». Їжа кріпиться на липучку і для кожної свій контур. Мета – навчити дитину підбирати предмети за формою. Друга гра – «Хто що їсть». Пропонуємо дитині нагодувати тварин згідно їх уподобань. Спочатку вчимо дитину, а далі вона й сама запам'ятає, що мишка більш за все любить сир, зайчик – морковку, ведмедик зрадіє глечику з медом, а кабанчик з радістю з'їсть жолудь. Лисичку нагодуємо рибкою, жабку комахами, а вовчика кашкою. Друзі наїлись, зігрілись у теплій рукавичці біля вогнища. Саме час для розваг. А найкраща забава взимку – звичайно ж, ліпити сніговика. На цій сторінці планшету знизу на відкидній частині будемо складати пазл із сніговика. Тут вчимося із частин складати ціле. Та будемо не лише ліпити сніговика, а й наряджати його. На прикладі сніговика повчимо з дитиною частини тіла. Де голова? Де тулуб? Ноги? Нехай дитина покаже очі, ніс, щоки, рот. А у цій планшетці зберігається вбрання для нашого модника для гри «Одягни сніговика». У комплектацію кожного костюма входять шарф, капелюх і пара рукавичок. Усього 6 комплектів одягу, 6 карнавальних костюмів. А саме костюм клоуна, Санти, ковбоя, оленя, військового і гламурної Барбі у рожевих навушниках. Така творча гра розвине мислення та уяву дитини. Як це не дивно, та не всі дітки мають добре розвинену уяву, тому варто приділити час для її розвитку за допомогою ось таких цікавих ігор. На задній титулці планшету знайдемо ще одну цікаву гру «Підбери пару». Крутимо карусіль і знаходимо відповідне пальчикове звірятко. Граючись з дитиною, обговорюємо назву звіряток. Порівнюємо, хто більше, хто менше. Зверніть увагу, якщо крутити карусіль у такому напрямку, звірятки начебто по черзі висипаються, виходять із рукавички. Коли будемо крутити диск в інший бік, то звірята будуть заходити в рукавичку. Ось такий планшет з купою завдань ігор вам показала. Підписуйтесь, друзі. До нових зустрічей!